Всім привіт! Мене звати Петро. Зараз хочу розповісти, як вставити в блог відео з YouTube. Мене часто про це запитують. Ну, вставити на порталі iUA. За всі портали ж не можу розповісти, а ось UA. Зараз спробую. Так, ну ось зайдемо для початку розділ блоги. Ну, тут мій блог, додати замітку. Це всі знають, мабуть, хто на IUA знаходиться. Напишемо якийсь заголовок, иначе не буде працювати. Та, в принципі, воно зараз і не треба буде. Так, і ось на цій панелі обираємо ось вставити відеоролик. Ну, тут стоїть точечка там, де потрібно ввести код HTML. Так, ну тепер знайдемо який-небудь ролик. У мене є закладка тут ось. Ну, ладно, зайдемо тупо, просто напишемо YouTube. Може, хто не знає, закладки нема. І зайдемо так, через поиск. Ну, ось, припустимо, оцей ось ролик. Ага. Зразу працюємо. Так, ну тут внизу, дивіться, ось «Отправить». І вон з'явилось «Отправить» или «Встроить это видео». Натискаємо тут. Ну, це посилання, адреса. Ось «Встроить». Також натискаємо. Тут з'являється код. Ну, була ще, тут, бачите, пташка стоїть, ось тут 4 квадратика, пташка стоїть на старом, а була вот здесь стоїть часто. Ну, це не потрібно нам, це убираємо. І таки использовать старий код встраивания. Ну, це розміри, це дуже маленькі, трошки більше, ще більше, ну це дуже великий, він в блог на UA не влізе, там реклама не дасть. Оцей зазвичай використовують. Можна самому зробити ширину, висоту, тільки щоб синхронізовано збільшувати або зменшувати розміри де-небудь в редакторі графічному. Да. І оцей код виділяємо. Виділяємо, копіюємо і вертаємось до нашої замітки. Введіть HTML код ролика. Вставляємо.
Ну і завантажуємо. Ось він з'явився. Ну, це, в принципі, все. Можна ще перевірити, ось зберегти в чернетках, але я зараз не буду відкривати там мій нік і аватар з'являться, щоб не робити самому собі publicity. От, самі перевірити. Даю гарантію, що буде працювати. Ну, оце і все, в принципі. Ну, текст там або раніше, або пізніше, вже знаєте, як додавати. Мітки, все решта. Все. Дякую вам.